Міф третій. Допомагати не гріх. І як дуже треба, можна і без документів. Безумовно, що це міф. Це не просто міф, це є така, знаєте, міна сповільненої дії. Чому? Тому що допомога без документів приведе до податкових наслідків із пункту сто тридцять три, чотири два та чотири три. Адже доходи, прибутки неприбуткової організації використовуються виключно для фінансування видатків на утримання такої неприбуткової організації, для реалізації мети, цілей, завдань і напрямів діяльності, які визначені її установчими документами. І якщо неприбутковою організацією не буде дотримано вимог зазначених, то така неприбуткова просто втратить статус неприбутковості і буде зобов'язана перейти на загальну систему оподаткування. Мається на увазі на сплату податку на прибуток. Дивіться, відсутність документів означає, що ви не зможете підтвердити цільовість використання коштів. На загал неприбуткова отримувати кошти може від усіх джерел, ну крім якщо це там винятки політичні партії, так, не всі можуть їм платити. Ось, тобто, якщо профільне законодавство містить обмеження, тоді не, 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 теж не всі доходи. Але на загал так, будь-які надходження, але витрачання має бути документально підтверджене. І те, з чим я стикнулася, найбільша біль і печалька всіх неприбуткових організацій – це перше, дехто вважає, що якщо отримав там гуманітарку чи благодійну і тут же її передає, то навіть не ставлять на баланс. Так не може бути, має бути оприбуткування, а потім списання. І про одне, і про друге має свідчити первинний документ. Або ще друга біль і печалька – це коли передається допомога грошова чи матеріальні якісь, може, продукти харчування фізичним особам. І тоді бухгалтер каже, та ви що, там було тисячу осіб, та ви що, ми їхали в машині і роздавали з вікна потребуючим. Ну, це все класно, ви великі молодці, але в той момент, коли перевірка буде, будете ви і буде інспектор. І тоді вже хто ж буде пояснювати про те, що у вас не було можливості зібрати тих підписів. Тому а, я наполегливо рекомендую вам дбати за наявність підтверджуючих документів, особливо тих, які свідчать про витрачання коштів. На, на, на кону ціна питання – це втрата статусу неприбутковості. І ще кілька моментів. У нас є така постанова кабмінівська у період воєнного стану, значить, це є постанова від п'ятого березня двадцять другого року номер двісті два. Установи, що в умовах воєнного стану не поширюється встанов-, установити, пише в цій постанові, установити, що в умовах воєнного стану не поширюються встановлені законодавством вимоги щодо отримання, використання, обліку та звітності благодійної допомоги від юридичних та фізичних осіб, резидентів і нерезидентів. І дехто робить висновки з цієї постанови: о, бачите, пише, можна не вести первинку, можна не вести облік. Ні-ні-ні, давайте не плутати грішне з праведним. З цього приводу уже і лист Мінфіну двадцять сьомого квітня у нас був, так? Бухоблік благодійної допомоги безсумнівно потрібно вести. І постанова двісті два не відміняє необхідності відображати госпоперації у бухгалтерському обліку. Законом передбачено, що бухгалтерський облік на підприємстві ведеться безперервно з дня реєстрації підприємства до його ліквідації, ґрунтуючись на принципах бухобліку. І первинка якраз е, є підставою для господарської операції, і саме первинка містить дані про операцію, яка відбулася. Е, далі, зачіпку, яку дехто бачить із бухгалтерів, і запитує, а чи вправі ми надати первинні документи через три місяці після закінчення воєнного стану, і при цьому демонструють свою обізнаність у е, нормативних актах під час воєнного стану. Ну що ж, я можу підтвердити, дійсно був такий закон, це був самий перший закон, а як тільки почалась війна, самий один з перших законів, який, так перший, який почав врегульовувати питання первинки там і так далі. Це є двадцять один п'ятнадцять закон, хто пам'ятає, від третього третього. У мене на каналі ще є навіть відеоогляд цього закону. А, так ось, в ньому пише, цей закон чинний, все, він діє, а, пише в ньому, установити, що фізичні особи, фізичні особи-підприємці, юридичні особи подають облікові, фінансові, бухгалтерські, розрахункові, аудиторські звіти та будь-які інші документи, подання яких вимагається відповідно до чинного законодавства в документальній або в електронній формі, увага, протягом трьох місяців після припинення чи скасування воєнного стану, за весь період неподання звітності чи обов'язку подати документи. А далі пише, цей закон не поширюється на податкові правовідносини. Ну, тобто йдеться там про статистику, йдеться про звіти і тому подібне. І знову ж таки, повертаючись до листа Мінфіну від двадцять сьомого квітня, підставою для бухобліку, Мінфін нагадує, є первинні документи. І саме на підставі належним чином оформленого документу ми можемо робити якийсь рух із активами, так, оприбуткування, списання. І більше того, Мінфін нагадує, якщо первинки нема, те, що дуже часто, знаєте, неприбутківці, бухгалтери неприбутківців кажуть, а без документів прийшло. Так от Мінфін нагадує, а положення вісімдесят вісім говорить про те, що в такому разі слід скласти внутрішній первинний документ. Це може бути акт приймання передачі, може бути бухгалтерська довідка, але такий документ складається відповідальною особою, яка, власне, відповідає за приймання відпуск товарно-матеріальних цінностей. Тому це перешкодою не буде. А ще я дуже часто чую, ми отримали гуманітарку, але в документах є лише кількісні показники. Знаю, є таке дуже часто. В такому разі маємо звернутися до стандарту якого? Ну, залежно від того, що ми отримали. У нас нема спеціальних стандартів для неприбутківців. І тому дивимося, що ми отримали в кількісних показниках. Товари, гуманітарку, яку ми е, маємо передати, е, окей, значить це стандарт дев'ятий, запаси. Давайте подивимося. В стандарті дев'ятому запаси сказано, безкоштовно отримані товарно-матеріальні цінності оприбутковуються по справедливій вартості. Де взяти справедливу? Я не знаю. В залежності від того, що ви отримали, буде різний спосіб. Ну, напевно, я би запитала в, дя... в дядька Гугла, яка справедлива вартість отого, що отримано. Якщо це якийсь там Б У, бувши в використанні, я не знаю, що там, одяг, так, хенд, можна взяти теж вартість ваги хенду. Ну, тобто, дядько Google завжди допоможе. Якщо ви отримали в кількісній характеристиці, в кількісних показниках там основні засоби, стандарт сьомий, основні засоби теж говорить про те, що якщо отримано безкоштовно, оприбутковуємо по справедливій.